Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку бажаю я всім! Малята, до нас завітало сонечко і хоче поділитись своїм теплом з вами. Доторкніться ручками до промінчиків нашого сонечка і візьміть від нього трішечки тепла. Чи стало вам тепліше, малята? Так, від сонячного проміння завжди стає тепліше і покращується настрій. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про права дитини. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Малята, щоб рости здоровими, сильними, не хворіти, потрібно їсти поживну, смачну та корисну їжу. Сьогодні ми згадаємо про овочі і фрукти, про молоко та хліб, про м'ясо та про рибу, про каші та супи, борщі, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були і скоріше підросли. Малята, скажіть, як назвати одним словом все, що ми їмо? Так, це їжа або продукти харчування. Діти, а ви знаєте, що продукти харчування можуть бути корисні та шкідливі? Подивіться, ось тут знаходяться корисні та шкідливі продукти. Давайте викладемо на стіл всі корисні продукти. Подумайте, які? М'ясо, овочі, риба, фрукти, правильно, молочні продукти та яйця. Молодці, малята, справились з завданням. Наступне завдання. Дітки, оберіть, які продукти шкідливі. Картопля фрі, торт, чіпси, піца, хот-дог, бургер. Ці продукти шкідливі, але їх можна вживати дуже рідко. Розумнички, справились з завданням. А ви знаєте, що в їжі є вітаміни, жири, вуглеводи, мінеральні речовини, яких потребує наш організм. Якщо в організмі не вистачає якоїсь речовини, ми хворіємо.
Діти, скажіть, хто дбає про ваше повноцінне харчування? Так, звісно, це ваші батьки, сім'я. Вони годують вас смачною, корисною їжею. Давайте приготуємо страви на обід. Спочатку зваримо борщ. Що потрібно для борща? Так, помідори, цибуля, капуста, морква, буряк, картопля. А що тут зайве? Так, це яблуко. А ось смачні котлети. Що ж тут може бути зайвим? Так, це варення. А ось салат. Що ми не кладемо в салат? Будьте уважні. Звісно, для салату не потрібно борошно. Давайте зваримо компот. Що тут зайве? Як ви гадаєте? Так, тут зайва сіль. Малята, ви розумнички, з цим завданням теж справились. Малята, сьогодні ми з вами знайомились з правами дитини. А саме, що кожна дитина має право на повноцінне, так, харчування. Треба їсти корисну чи шкідливу їжу? Так, звісно, корисну їжу. Малята, запам'ятайте, людина повинна їсти різноманітну їжу, щоб бути сильною і здоровою. Діти, які добре їдять, швидко ростуть та мають гарний настрій. Малята, бажаю вам здоров'я. До зустрічі!